Мої вітання! Сьогодні я тебе познайомлю з художнім твором Лесі Українки «Біда навчить». Леся Українка – славетна українська поетеса. Її твори створюють образ ідеальної землі, країни, природи, нації, що зветься Україною. І зараз я тобі пропоную переглянути один із її творів «Біда навчить». Сідай зручніше, гарного тобі перегляду!
Був собі горобець, такий собі нічого, та тільки дурненький, нічого не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти.
Пугу, пугу, все не в тугу.
Якось літали вони зі своїм товаришем Горобчиком у дворі в одного господаря та й знайшли зернятка.
Мої зернятка, я знайшов. Ні, я знайшов. Мої зернятка. Мої зернятка.
Ні, мої.
Дурні бились, а розумні поживились.
Ай, правда, вони ситі, а я голодний. Пані курко, навчіть мене, будь ласка, розуму.
В мене дітки, ко-ко-ко, ніколи мені, дурко.
Замислився горобчик. Не хочу таки без розуму жити. І полетів у гай. А там...
Ку-ку, ку-ку, ворожу скільки літ на віку. Панночко, зозуленька, навчіть мене розуму. У курки питав, їй ніколи, бо дітки, а ви пташка вільна, тож допоможіть, будь ласка.
Своїх пташенят не маю, а чужих взагалі не сприймаю. Ку-ку, ворожу скільки літ на віку. Ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Скрекеке, скрекеке, вкрадеш і життя легке.
Пані сороко, навчіть мене розуму, бо курці нема коли, зозулі байдуже, тож допоможіть.
Розум тобі нащо, та без нього краще. Скрекеке, скрекеке, вкрадеш і життя легке.
Летить горобчик і думає.
О, одній діти не потрібні, інша на крадіжку підбиває. Треба скоріше від цього геть.
І полетів собі далі. Аж раптом бачить, по полю поважно ходить чорний крук.
Навчіть мене розуму, я вже давно його шукаю.
Розум, юначе, на дорозі не валяється.
Так,
Ось тобі моя наука. Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш.
Що це за наука? Мабуть, доля моя така, без розуму жити. Ех.
Не зоглянувся горобчик, як настала осінь, а потім і сніжок став перепадати.
Угу, угу, все не в дугу.
Біда горобчикові, холод, голод. І от почав він до розуму приходити. Став пір'ячко до пір'ячка збирати, соломинку до соломинки складати та гніздечко звивати.
Угу, угу, бачу, до життя жагу.
Перезимував горобчик зиму, а навесні вже сидів у гніздечку з горобличкою та гороб'ятами. А коли сусіди птахи питали,
І де ви того розуму навчились?
І де ви того розуму навчились?
І де ви того розуму навчились?
Скромно відповідав.
Біда навчила, біда навчила.
А тепер перевіримо твою уважність, відповівши на поставлені мною питання. І першим питанням буде: що знайшли горобці? Зернятка, цукерки або монети? Правильно, це були зернятка. В якій послідовності горобець зустрічав пташок? Хто зустрівся першим, потім другим, третім і четвертим? Першою була курка, другою – зозуля, третьою це була сорока і останній був крук. Хто горобця розуму навчив? Сонце, життя або біда?
І це була біда. І останнє запитання: яка пора року принесла біду горобцю? Весна, літо, зима, а може, це осінь? Це була зима. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!